Добрий день, дорогі друзі! Продовжуємо. Завдання від одинадцятого вересня двадцять четвертого року. Завдання рівняння з модулем. Спочатку теорія. Отже, модуль х дорівнює числу а. Перше, якщо це число від'ємне, тоді це рівняння коренів немає. Друге, тому що модуль не може бути від'ємним. Якщо це число дорівнює нулю, то х теж дорівнює нулю. А якщо а число додатнє, то це рівняння має два корені. Х дорівнює а або х дорівнює мінус а. Замість х, ось тут, це називається підмодульний вираз, може бути записаний будь-який вираз. Розглянемо рівняння. Перше рівняння з нашого телеграм-каналу SimpleMath ен ем те модуль х дорівнює дев'ять. Бачимо дев'ять – це число додатнє. Отже, рівняння має два кореня – дев'ять та другий корінь мінус дев'ять. Це і є відповідь. Друге рівняння. Модуль х дорівнює мінус дев'ять. Але модуль від'ємним не може бути. Множина коренів цього рівняння порожня, або пишемо коренів немає. Я запишу ось так. Порожня множина. Третє. Якщо модуль х дорівнює нулю, то це другий випадок. Тут х дорівнює нулю. Оце і буде відповідь. Розглянемо наступне рівняння. Четверте.
Модуль х мінус дев'ять дорівнює дев'ять. Модуль дорівнює числу дев'ять і число дев'ять додатнє. Тоді дане рівняння має два випадки. Х мінус дев'ять дорівнює дев'ять або х мінус дев'ять дорівнює мінус дев'ять. Отже, розв'яжемо ці два рівняння. Х дорівнює дев'ять додати дев'ять, переносимо праворуч. Х дорівнює вісімнадцять, це перший корінь. Х дорівнює мінус дев'ять, додамо дев'ять, отримаємо х дорівнює нулю. Це другий корінь рівняння. Розглянемо наступне п'яте рівняння. Модуль х плюс дев'ять дорівнює дев'ять. Це рівняння схоже на попереднє. Отже, дев'ять число додатнє. Тоді тут два випадки. Перший х плюс дев'ять дорівнює дев'ять або х плюс дев'ять дорівнює мінус дев'ять. Розв'яжемо кожне рівняння. дев'ять віднімаємо дев'ять, отже, х дорівнює нулю. Це перший корінь рівняння. Х дорівнює, переносимо мінус дев'ять, відняти дев'ять. Отже, х дорівнює мінус вісімнадцять. Це другий корінь цього рівняння. Наступне шосте рівняння. Модуль х мінус дев'ять дорівнює мінус дев'ять. Але праворуч, праворуч число від'ємне. Модуль не може бути від'ємним числом. Отже, тут коренів немає. Можна записати порожня множина коренів. Сьоме. Модуль х мінус дев'ять відняти дев'ять дорівнює дев'ять. Спочатку мінус дев'ять переносимо праворуч. Отримаємо модуль х мінус дев'ять дорівнює дев'ять плюс дев'ять – це вісімнадцять.
Отже, вісімнадцять число додатнє, тобто дане рівняння має два випадки. Х мінус дев'ять дорівнює вісімнадцять або х мінус дев'ять дорівнює мінус вісімнадцять. Розв'яжемо ці рівняння. Х дорівнює вісімнадцять плюс дев'ять. Отже, х дорівнює двадцять сім. Це перший корінь. Х дорівнює мінус вісімнадцять треба додати дев'ять. Отже, х дорівнює мінус дев'ять. Два корені у цьому рівнянні. Наступне восьме. Модуль х мінус дев'ять додати дев'ять дорівнює дев'ять. Переносимо доданок праворуч і змінюємо знак. Модуль х мінус дев'ять дорівнює дев'ять відняти дев'ять. Модуль х мінус дев'ять дорівнює нулю. Якщо модуль дорівнює нулю, тоді підмодульний вираз, тобто х мінус дев'ять, це ж нуль. Отже, х дорівнює дев'ять. Це рівняння має один корінь. Далі буде.